Він не дожив до шістдесяти років, проте зробив за цей час прорив в галузі ракетобудування. Академіка, авіаконструктора Сергія Корольова і сьогодні в усьому світі згадують вдячні нащадки з пошаною та захопленням. У Житомирі свого земляка називають почесним громадянином міста, щороку вшановують його пам'ять покладанням квітів та піклуються про музей космонавтики – головну візитівку обласного центру.
Ми зараз розбудовуємо музей Сергія Павловича Корольова, музей космонавтики. Ці роботи йдуть, і ми будемо і надалі робити все для того, щоб на прикладі Сергія Павловича Корольова якраз виховувати і нинішнє покоління, підростаюче покоління людей, як треба любити свою державу, свою батьківщину.
Втім, не лише надбаннями минулого живуть житомиряни, гідними продовжувачами та учнями геніального вченого є його послідовники з військового інституту, названого в честь академіка.
Колись мало хто знав, що цей вуз з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року готував фахівців ракетно-космічної оборони. Тобто все, що тут було, воно було пов'язано з високими технологіями і з космосом. Саме тому ми і носимо це велике ім'я цієї великої людини. На сьогодні Житомирський військовий інститут – це потужний навчальний заклад, який готує фахівців за найбільш важливими для оборони напрямами, спеціальностями, спеціалізаціями.
Хоча Сергій Корольов більшість своїх відкриттів зробив поза межами України, житомиряни його називають своїм вченим. І двічі на рік біля пам'ятника авіаконструктору вклоняються його здобуткам та геніальності.